Росіяни перекидають резерви з Ленінградської області у Білгородську. Цих солдатів планують задіяти у подальших штурмових діях на Харківському напрямку. Про це повідомив спікер оперативно-тактичного угруповання «Харків» Віталій Саранцев. Нагадаємо, нещодавно 3-я окрема штурмова бригада повідомила про початок контрнаступу на Харківщині та звітувала про перші успіхи посунення фронту на майже 2 квадратні кілометри. Ворога це, видно, дратує, тож він проводить внутрішню ротацію.
Проводить внутрішню ротацію особового складу. Він також поповнює особовий склад з наявних резервів, а також у нас вже з'явилася інформація про те, що він заводить додатковий особовий склад з Ленінградської області в Білгородську область для того, щоб поповнити поточний некомплект і для того, щоб задіяти цих військових в подальших штурмових діях. Ну, вже за якими напрямками ми це вже будемо повідомляти окремо.
Росія спробує контратакувати в Курській області, однак це будуть дуже важкі бої для російської армії. Про це заявив заступник директора ЦРУ Девід Коен на конференції з питань національної безпеки. Він зазначив, що українська армія націлена утримувати захоплену територію ще якийсь час. І Путін неодмінно спробує відбити наступ. Та це буде нелегко, бо, по-перше, фронт тепер проходить на російській території, а по-друге, Кремлю доведеться зіштовхнутися з новими настроями у власному суспільстві після такої втрати своїх же територій, додав Коен.